Чиновники департаменту освіти та науки Одеської міської ради проведуть перевірку у школі номер двадцять два, де напередодні учень розпилив газовий балончик в обличчя вчительці. Психологиня учбового закладу розповіла Суспільному, у хлопця нещодавно померла мати. Це могло вплинути на його емоційний стан. Нині у школі продовжується навчання. Діти класу, в якому стався інцидент, вийшли зранку на заняття. Подробиці розповість Ксенія Процепова.
Це відео зняли учні двадцять другої школи. На кадрах видно, як вчителька під час уроку підходить до учня, після чого хлопець дістав балончик з газом. Учень восьмого класу розпилив газовий балончик в очі вчительці математики Тетяни Скрипник. Це сталося у кабінеті інформатики на другому поверсі учбового закладу. За словами директорки Оксани Смірнової, конфліктів між учнем та вчителькою ніколи не було.
На сьогоднішній день знаходимося у зоні професійного ризику. Те, що в дитині в пор- дитини в портфелі, ми не можемо знати. І в будь-який момент, чим, мабуть, повинні подумати про це батьки, з чим дитина йде до школи. І такі іграшки їм не купувати. Вчителька працює багато років, десь, якщо не по- десь з дев'яносто шостого року. Е, Вчитель вищої категорії, вчитель-методист, має заслуги, має хороші відгуки своїх е, випускників.
Директорка розповіла, нині вчителька знаходиться на лікарняному, в неї опіки роговиці ока. За словами психологині Олександри Мельник, ніяких скарг від вчителів та однокласників на поведінку хлопця їй не надходило.
Мабуть, він визнає, що в чомусь він був неправий. Так, він, він навіть ось свій картка росту написав, він пояснює, звісно, тим, що емоційний стан трішки в нього був такий збуджений, знервований, десь агресивний, тому що в нього трапилась така, можливо, подія, що мами не стало. Каже, що під час уроку він не працював, в нього був в руках телефон, тобто він сидів, десь відволікався від уроку, десь телефоном, що на зауваження вчителя, йому не подобалося, що вчитель просить його працювати.
Під час уроку вчителька сказала хлопцеві, що викличе його маму до школи. Це й могло спровокувати конфлікт, вважає мама одного з учнів класу, де стався інцидент, Марина Дяченко.
Она его, видно, задела это больное место. Вот. И так получилось, что э, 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 д- другие дети начали ее успокаивать и говорить, зачем вы кричите на него. Но она начала еще, во-первых, э, э, телефоном тыкать ему в лицо. Если ей что-то не понравилось, она могла его взять и повести к директору и, и сказать, что так, э, э, ну, ан- я считаю, что она повела себя непрофессионально в этот раз.
Працівники департаменту освіти та науки Одеської міськради у школі проводитимуть розслідування, розповіла його директорка Олена Бойневич. Каже, у цій ситуації є провина і вчительки, і учня.
У нас сьогодні не захищені від подібних моментів ні вчителі, ні інші діти. І директор школи не має права ні переводити з класу дитину, якщо є порушення дисципліни, ані зі школи до якогось іншого закладу перевести. Такого права в нас немає. На директора спробували тиснути, батько погрожував директору школи. Нам довелося направляти, просити поліцію посилити охорону закладу. Догана вчительці може загрожувати, якщо буде доведено, що вона дійсно в комплексній оцінці всього, що відбувалося на уроці, що вона дійсно своїми діями спровокувала дитину. Якщо ні, тоді про догану мова не буде йти.
Через інцидент у школі правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Дії п'ятнадцятирічного хлопця кваліфікували як хуліганство. Йому може загрожувати штраф до двох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арешт на строк до шести місяців або обмеження волі на строк до п'яти років. Ксенія Процепова, Олексій Мурашкін. Новини на Суспільному. Одеса.
Зазначимо, донька вчительки напередодні розмістила світлину у соцмережах. У дописі вона зазначила про те, що однокласники учня попереджали вчительку не підходити до нього, адже, цитую, він неадекватний та агресивний. Втім, від коментарів на камеру жінка відмовилась. Наразі ми намагаємося отримати коментарі від учня або його родичів стосовно ситуації.